Настояща троїця. Дощ лупе. Просто лупе. Оце вона така троїця.
Що дивиться?
Прямо так забивало.
Ні, не надо,
О, то я не знаю.
Давай быстро! Ментов не буде по дорозі.
Опахало батюшка, так?
Ну, з троїцею.
На поїзд Краснодар, міжнародний є конгрес, міжнародний конгрес по паранормальним явищам.
Уже не жарко, вже не йде.
Це було 90...
Льода побільше.
Ну, давайте щось кажіть.
Да.
Давайте, хлопчики, за вас, за вас!
Хай вас
За вас.
Зато не жарко.
Ні, зовсім не жарко. Я хочу випити за любов. А може, за кохання. Для мене це одне й те саме, що любов, що кохання. Воно різне, воно всеоб'ємлюче. Ти любиш свого чоловіка, ти кохаєш до безтями своїх дітей. А оті внуки, так це такі промінчики, що воно як посміхнеться, так дід з ума сходить. Він сердитий, він отакий надутий, в нього челюсті отак ходять. Ду-ду-ду-ду-ду. А як Данька на нього подивиться, він посміхається. А Артур забалакає, вірші йому розкаже. Він же вірші які розказує. Ну, правда, Ріта тоді переводить, щоб ми трошки так поняли. Це щастя. Це щастя жить сьогодні, в оцей момент, в оцей час. Я вас всіх дуже люблю. Ви мої самі любимі, самі кохані.
Любимо!